У дітлахів, що живуть на Масанах по вулиці Незалежності, у неділю було маленьке свято. Для них тут встановили новенькі гойдалки та спортивний комплекс.
Вот эта вот штука, вот эта вот, очень классная. Ну, канат, по которому лазить можно. На других площадках такого нету.
Давно ждали этих площадок здесь, потому что деткам негде было гуляться.
Це не піар-хід чергового кандидата. Все за рахунок міського бюджету. В рамках програми відновлення дитячих ігрових та спортивних майданчиків на дві тисячі шістнадцятий — сімнадцятий роки. Це третій за рахунком дитячий майданчик у Чернігові. Попередні встановлені на Золотому березі та у Центральному парку культури і відпочинку. Всього у місті з'явиться тридцять майданчиків. Половина з них дитячі, інші спортивні.
Цифра трошки більше, ніж півтора мільйона на дитячі майданчики у нас закладена в бюджеті. І біля мільйона гривень це на спортивні майданчики. Всього-навсього сто тисяч євро, навіть менше. Для трьохсоттисячного міста це не, не е, надвеликі кошти.
Останні дванадцять дитячих майданчиків планують відкрити до початку навчального року. Комплекси вже виготовлені та профінансовані, чекають на встановлення. Владислав Атрошенко хоче, щоб до дві тисячі вісімнадцятого року дев'яносто п'ять відсотків дворів отримали новеньке обладнання.
Якщо ми е, встановимо ще тридцять-п'ятдесят дитячих майданчиків, у нас місто буде, я думаю, що одне з перших міст по Україні, ну, де, скажімо так, достатньо на одну дитинку буде дитячих майданчиків.
Як довго майданчики залишатимуться у первісному вигляді, залежить не стільки від малечі, скільки від батьків, наголосив мер міста, та попросив допомагати подовжувати вік експлуатації обладнання.